Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку, за те, що ви разом з нами, друзі. Володимир Цибулько з нами на зв'язку. Володимир Миколайович, радий бачити. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Володимир Миколайович, пропоную трішечки розібратися і е, зрозуміти, а що ж відбувається з приводу наших громадян, оскільки, пам'ятаєте, у свій час, е, коли розпочалася Курська операція, Ірина Верещук виходить, каже, що Україна опрацьовує організацію гуманітарного коридору для цивільних із території Курщини, яку контролюють українські військові. Ну і загалом вона різні такі цікаві заяви робила. І ось пролунала нова, але з приводу українського суспільства. Верещук закликала виїжджати жителів Покровська, Мирнограда та Селідово. Але при цьому ні допомоги, ні грошей, ні житла, ні якихось, скажімо так, більше вказівок немає. Просто їдьте кудись туди, як в тій казці, не знаючи куди. Тут питання, а що, це таке ставлення до українського народу, чи у нас немає, скажімо так, плану, от що з цими людьми робити?
Ну, насправді план є, бо <clears throat> якщо, е, наприклад, е, дії щодо мирного населення на е, відвойованих територіях, це новий досвід для влади. І якраз на цих відвойованих територіях е, ну, буде більше уваги до міжнародного права, то чомусь по відношенню до власного населення українська влада не надто думає про норми міжнародного права. Це перше. По-друге, по-моєму, влада використовує в цих випадках звичаєве право. Тобі треба рятуватись, рятуйся сам. Я тебе нічого не должен, казав один класик, так би мовити, в ході виборчих перегонів. Я нікому нічого не должен. Але зараз дійсно створюються обставини, коли суспільство травмоване. І якщо влада починає приділяти більше уваги е, жителям відвойованих територій, ніж власному населенню, це людей просто ковбасить, перепрошую за такий термін, бо зараз велика кількість тимчасово переміщених осіб ледве-ледве зводять кінці е, з кінцями, ледве можуть заплатити оренду квартир. Добре, що є частина таких провінційних громад, де було вільне житло і можна підселяти туди біженців, дозволяти їм, ну, взагалі нормально там вже господарювати, отримувати це у власність, скажімо, будинки залишені, відбудовувати, вони явно не в дуже доброму стані, але якщо в стані ці члени родини підремонтувати будинок, привести його до нормального стану функціонування, то вони потихеньку вливаються в місцеві громади. Але саме цей етап зараз, коли Курськ і якось з боку влади ніби підкреслено, ну, така цивілізо... підкреслено цивілізоване ставлення, натомість українці не завжди від влади отримують цивілізоване ставлення, через що це ще більше ну, зневірює людей, надламує, е, просто змушує, так би мовити, поводитися, ну, демонструючи свою травму, демонструючи своє невдоволення. Поки що люди масово не виходять на вулиці, не палять місцеві адміністрації. Про Банкову годі говорити. Я не закликаю щось, щось таке робити, але я закликаю владу бути більш послідовною, тому що влада не інформує суспільство про, наприклад, про міжнародне право на відвойованих територіях. Я не впевнений, що в нас вистачає законодавства для ну, роботи на відвойованих територіях. Тому тут, коли в, в, ну, в величезній кількості українських сіл є або приїзна Укрпошта, або, або ніякої немає, а тут раптом в Сунжі відкри... готові відкрити відділення Укрпошти, це починає людей просто, ну, люти, лютити не, не на жарт. Люди, люди ну, відчувають, що за їхній рахунок е, е, їм пропонують лише зневагу до них. Бо люди ж платники податків, вони, вони ну, сподіваються, що коли вони чесні платники податків, держава чесно буде надавати послуги їм, які гарантовані державою для кожного громадянина. А раптом ми бачимо, що право на безпеку ця влада не гарантує, ну а потім уже пішло-поїхало. Весь список е, е, конституційних прав можна зачитувати довго. По-моєму, жодне з цих прав зараз не забезпечено.
Ну, я кажу, чого далеко ходити, якщо на минулому тижні ми чули такі заяви, що а, з зарплат а, там, медиків та вчителів будуть виплачуватися зарплати а, Збройним силам України військовослужбовцям. І це теж необхідно, я маю на увазі. Але коли ми потім маємо інформацію, що з державного бюджету будуть оплачуватися навчання українських дипломатів, то тут теж виникає питання, так, якби, а де ж та справедливість, да, якби загалом. Але якщо говорити про саме ставлення і до Донбасу, от ми споглядаємо вже от вчора по інформації втратили Нью-Йорк, далі справа йде до Торецька, але найстрашніше, як кажуть експерти, що впаде одна із найкращих ліній оборони, яка будувалася ще з чотирнадцятого року. Ну і неважко змоделювати ситуацію, що станеться з фронтом, адже після падіння Авдіївки ми можемо ну, скажімо так, не витримати або не зможемо зупинити супротивника, він буде підходити до стратегічного вузла зе ес у на Донбасі. І,
Проблема Покровськ – це ворота до Дніпра.
да, да. І знаєте, вже я чую такі версії про те, що це ж планомірна здача Донбасу, і вона стає все більш ймовірнішою.
Справа в тому, що тут знову, знову таки, от ми говоримо про Селідово і ну, вивезення людей, і зараз є перегріта увага до Курська. Тобто вся увага суспільства медійники розвернули в той бік, але уваги до величезної битви, де сконцентровано російських військ понад сто тисяч, Покровськ, Торецьк, ну цей Донецький напрямок, уваги медійної майже нема. І це, це страшно лякає. Тому, коли є увага медійна до Курська, і тут та ж сама Верещук заявляє, що ми будемо робити те, ми будемо робити те. З точки зору міжнародного права це все правильно. Тільки ви спочатку поінформуйте людей, потім не робіть, не сортуйте людей, е, е, тобто імпортні послуги для відвойованих територій і забуття щодо е, своїх людей із територій, які зараз здаються. На, насправді ми спостерігаємо дивну ситуацію. Високотехнологічні дії на Курську, але ж для більшості людей Покровськ-Торець – це рідна земля. Це не, не чужа земля Курська, це рідна земля. І здавати, чому всіх цих технологічних, так би мовити, примочок модних, які дають силу воїнам, немає на Торецьку і Покровську. Це абсолютно.
Ну, пане Володимире, ще знаєте, яке важливе питання, мені здається, в контексті мобілізації, коли ми говоримо з вами там, умовно кажучи, за Донбас, той же ж Покровський напрямок, інші, тобто, хоча є якась певна аргументація, ми воюємо за нашу батьківщину, за нашу країну. А коли йде мобілізація, пояснити там матері військовослужбовця, що треба його мобілізувати, щоб він пішов на Курщину, ну тут багато питань, мені здається.
Ну, насправді, насправді, війська діють там, де можуть діяти. Тобто основна функція військ – це знищувати військо противника. Чи це на території України, чи це на території Росії відбувається, треба основне завдання військ – знищити живу силу противника, тобто розбити, аби противник не міг вести бойові дії. Оце основне завдання. Де це відбувається, це, так би мовити, не ну, вибір військових. Просто коли влада ну, сопучи в тряпочку місяцями не проявляє те ж саме, ну, відомство підконтрольне Верещук, віце-прем'єрці, Міністерство тимчасово окупованих територій. Воно е, ніби мало би займатися переміщеними особами, але ми бачимо, що зараз в зв'язку з втратою територій ця ситуація загострювалася. Навпаки, медіа приховують реаль, реальну катастрофу, кількість людей, які е, втікають з цих територій, де ведуться бої. Ну от Нью-Йорк, скільки років велася за Нью-Йорк е, битва? Добре укріплена з чотирнадцятого року е, територія стояла, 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 і зараз під таким натиском. Хіба не зрозуміло, що наяв, наявні бригади, які прикривають цей напрямок, якими б вони вишколеними не були, в них не, не вистачає боєприпасів. От сьогодні буквально розмовляв з одним із військових з Покровська. Боєприпасів нема, живої сили не вистачає. Це виглядає як умисна дія влади на здачу цих територій.
Угу. При цьому, пане Володимире, ви знаєте, я ще хотів з вами коротенько от поговорити про ту інформацію, що видання «Вашингтон Пост», воно виходить з публікацією, що нібито в Катарі готувалися якісь непрямі переговори між Києвом і Москвою. Сторони мали домовитися про припинення атак по об'єктах інфраструктури, але, мовляв, через вторгнення Збройних сил України у Курську область це й зірвало перемовини. Чи виглядає така інформація вам реалістичною?
Ця інформація реалістична, тільки вона пересмикнута причина з наслідком. Хочу нагадати, що після завершення першого саміту миру сам Зеленський говорив про те, що до другого саміту миру буде проведено три етапи консультацій в різних містах. Зокрема, енергозабезпечення, ну, консультації з енергобезпеки мали би пройти в Катарі. Консультації з е, приводу обміну полоненими в Канаді. І я не пам'ятаю вже третю локацію, де мало відбуватися, мала відбуватися така консультація, чи не в Стамбулі часом. <clears throat> Тобто, по-моєму, в Стамбулі з приводу морських перевезень і зернового коридору і тому подібне, продовольчої безпеки. От, от боюсь помилитися, але сам Зеленський оголошував про це. Тобто Росія і так веде бойові дії. Росія ж зі свого боку не припиняла ні, ні на мить е, е, свого наступу. Але коли українські війська почали наступ, виявилося, що саме Україна цим наступом зірвала е, ну, нібито перемовини, які планувалися в Катарі. Ну, ну це ж одностороння позиція, вона ж в інтересах Кремля. Хіба автори цієї публікації не розуміють цього? Вони прекрасно розуміють. І, в принципі, це, це виглядає як відверта, відверте замовлення кремлівське, тобто публікація в інтересах Кремля. Виставити Україну не, недоговороздатною, непоступливою. А сама Росія хоч раз заявила про те, що вона готова обмінювати полонених. Ну, от, от тільки після того, як на Курщині е, захопили велику кількість ФСБшників, ахматівців і е, мобілізованих, точніше, е, строковиків російських, е, нібито уповноважена, ну, главмент Росії, е, омбудсмен Росії, як її кажуть, бо вона ментовський генерал, поліцейський генерал Москалькова, раптом подала якийсь сигнал Києву про готовність обговорювати обмін. Тобто, коли проявлена сила, і мені здається, що ця публікація якраз покликана не скільки когось переконати на Заході, скільки надувати щоки в Росії владі, що от ми ж готові були вже на якісь компроміси, але ж сама Україна зриває це все. Я не думаю, що ця публікація дуже помічена на Заході, але якщо помічена, то, то як відверта заказуха в інтересах Кремля.
Угу. Ну, з іншої сторони, можливо, ця курська операція і переговори, вони готувалися, скажімо, як паралельні треки, а, там, окремими командами. Можливо, до кінця якраз не було впевненості, що курська операція, вона там вдасться, не вдасться, і тим часом ми ж розуміємо, що країна входить в осінь, потім в зиму, і, можливо, якраз в українській владі, знаєте, хотіли зробити таких два паралельних е- переговорних процеси. Один військовий, а інший ось такий за допомогою дипломатії, умовно кажучи.
Ну, взагалі, Курська операція, вона ж не, це ж не, не, не така вже страшно фронтова операція. З українського боку там задіяно близько шести тисяч військ і ну, увага медійна просто, бо для багатьох було шоком, що українські війська зайшли на територію Росії. Оце. Але мені здається, що це була спроба розвідки боєм для того, щоб змусити відтягнути деякі частини з Покровська. А потім виявилося, що цей фронт голий, що українські війська можуть просуватися собі. Ну і вже в цій перемоги поз'являлося купа батьків, бо я впевнений в тому, що якби там, ну, скажімо так, агресор дав відсіч українським військам, і війська відкотилися, так була ж подібна спроба і на Білгородщині, і там вона невдала спроба була.
Але тільки з'явилося відчуття перемоги, зразу перемоги з'явилася маса батьків. І тут же ж і Зеленський почав світити себе, що, що речники Зеленського розповідають, що нібито Зеленський вимагав від Залужного атакувати територію Росії свого часу.
Мгм.
Ну, політично це було неможливо, тому що, ну, Захід вагався і так з допомогою Україні. Тобто це була б абсолютно самовбивча акція політична. А зараз обставини історичні змінилися, баланси змінилися. І, і ця відчайдушна атака раптом е, дала велику пачку політичних дивідендів, е, хоча і вели, створила додаткове внутрішнє напруження в суспільстві. Мені здається, що е, Зеленський і його е, медійники провалюють е, обставини. Ну, я вже говорив про те, що до суспільства не донесене зобов'язання країни в випадку відвоювання територій е, забезпечити гуманітарну ситуацію на відвойованих територіях. Ми просто в нас люди живуть, ну, я б сказав, дуже-дуже бідно через війну. І коли бачать, що будуть витрачатися гроші на тих, хто підтримував вбивць, це, це людей коробить, це людей просто, ну, люди більше заряджені на дзеркальну відповідь. Багато людей, якби українські війська поводилися б так, як росіяни на території України, багато українців казали, правильно, це їм помста за те, що вони творили. Але ж українські війська не можуть поводитися так, як російські, бо ми втратимо підтримку. Ми повинні підкреслено демонструвати цивілізований підхід і дотримання прав цивільного населення в таких військових конфліктах і, і, і виконувати свої зобов'язання перед цивільним населенням в такій ситуації, в подібних ситуаціях. В нас просто ще не було жодного досвіду, і мені здається, що Зеленський якраз коли ну, почав е, ініціювати позачергове засідання Ради, ну воно, по-моєму, виходить не, не позачергове, а чергове, але е, в мене таке відчуття, що на Банковій розуміють, що в нас не вистачає деякого законодавства для того, щоб діяти, ну, більш-менш е, згідно міжнародного права. Тобто внутрішніх законів деяких не вистачає для е, дій українських військ і силовиків на відвойованих територіях.
Мгм.
От, от так складаються ці загальні обставини. З, з одного боку, е, ворог діє на всіх медійних майданчиках дуже грамотно. З іншого боку, ми отримуємо якісь недолугі інтерв'ю Єрмака, які ніяк ні на чому. Тобто витрати на медіа величезні, а ефективність дій, ефективність оточення Зеленського, ну, близьке нулю.
А до речі, як ви думаєте, які очікування у наших партнерів, там, американців, британців, німців, от з приводу цієї курської операції? Вони ж по факту нам дають зброю, і певною мірою ми ж пам'ятаємо цю відому тезу: хто оплачує, тот і заказує музику.
Ну, насправді, е- більшість демократичних країн, які підтримують Україну, вони заряджені на результат цієї війни. Вони, вони не на процес заряджені. Тобто вони прекрасно розуміють, що ну, от програми озброєнь зараз запущені до двадцять сьомого року, включно з двадцять сьомим роком. Тобто деякі види поставок розплановані на двадцять сьомий рік уже. Це означає, що нарощення технологічної потуги українських військ буде відбуватись по експоненті, буде зростати авіаційна компонента, буде зростати безпілотна компонента, мабуть, з'явиться певна кількість бойових роботів. Вже зараз вони, ну, працюють в зоні бойових дій, тобто такі платформи з кулеметами, гранатометами для, ну, атакувальних дій. І я думаю, що кількість таких роботів атакувальних буде до двадцять сьомого року зросте, бо зараз все пішло в небо. Ми бачимо, але й на землі роботи-мінери, роботи розмінування, роботи-транспортери. І мені здається, що зараз, зараз от цей рік, мабуть, швидше за все буде переламним, бо у нас не, не вистачає живої сили тратити її так, як тратять росіяни. Тому нам треба дуже багато роботів допоміжних на фронт. І мені здається, що цивілізовані країни це розуміють, і якраз програма заміщення живої сили роботами – це дуже правильно.
Будемо на це сподіватися. Ну і, звісно, про все говорити в нашій програмі. Пане Володимире, наостанок хочу запитати про цікаве висловлювання Володимира Зеленського. Тільки повернення ЗАЕС під український контроль буде гарантувати безпеку. І вже в різноманітних пабліках, а саме там зі сторони Російської Федерації, пишуть, що незабаром Збройні сили України розпочнуть наступ на Токмак і у бік Запорізької АЕС. Але ж тут питання знову ж таки, що по різним оцінкам більш такі боєздатні наші бригади ми відправили якраз на Курщину. То чи зможемо ми, скажімо так, зробити успішний захід в Запорізьку область?
Тут важливо спочатку втримати Покровськ, Торецьк, Е, ну, є певні спостереження, що е, Торецький Покровськ – це така пастка для російських військ, хоча це й велика жертва українським воїнами, бо, ну, інколи в атаках, в боях е, пропорції учасників один до десяти. Тобто українські військові витримують атаки, які просто, ну, в людському сенсі витримати неможливо. І, по-моєму, відбувається така певна жертва цими підрозділами, які, ну, не один місяць на Покровську Торецьку. Заради чого? Ми знаємо, що у війні є, ну, багато типових методик, намір атакувати в одному місті, потім атакувати в іншому, потім, ну, ці всі брусилівські прориви відомі. Тобто, ну, от ми бачимо дивовижну тактику динамічну, та, яка була застосована для визволення Харківщини, от вона на Курщині спрацювала. Очевидно, що ріки, рельєф, сили спецоперацій, наявність бронетехніки. І ще одна лінія розламу. Українці кричать, чому ми втратили там кілька десятків бронетехніки, пару танків на Курщині, коли це треба на Покровську і Торецьку. Люди, людей це, ну, дуже так лютує. А з іншого боку, Путін уперся. Путін вважає, що е, дії на, українських військ на Курщині це, ну, тобто, якщо брати обсяги живої сили, які задіяні, то це, ну, рейд, тимчасовий рейд, що це ненадовго і це несерйозно. І тому сенсу перекидати е, сконцентровані сто тисяч військ з Донбасу е, на Вороніжчину, Курщину і Білгородщину нема сенсу. От подивімося, на Брянщині там навіть серйозних дій по прикриттю кордону нема з українського боку. Тобто от поряд в Курській області бойові дії, відтяпана частина території, а на Брянщині ця територія лишається слабо захищеною. Ну, невже така впевненість, що брянські ліси, так би мовити, все, все переварять <laughs> і все, всіх зупинять? Це, ну, така е, гра, від якої, ну, треба очікувати е, позитивних несподіванок, сподіваюся, позитивних, бо війна це ж, це ж ситуація, коли одна невеличка помилочка може коштувати перемоги.
Да. Буде коштувати занадто нам дорого та багато. Пане Володимире, вам дякую щиро за участь в цьому спілкуванні. Вам бажаю гарного дня. Ну і, звісно, нашим глядачам нагадаю, Володимир Цибулько, друзі, був на зв'язку. І не забудьте підтримати його теж авторський проєкт «Цибулько Толк». Обов'язково підпишіться, і посилання залишиться в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, будьте разом з нами, друзі, і бажаємо вам гарного дня.